Олексію, дякую за представлення. Я вітаю вас всіх, колеги. Дякую, що деякі з вас залишилися. Після виступу Олександра Ольшанського аж забула, про що хотіла говорити, але точно хотіла говорити про захист прав не авторів, а саме нас, як споживачів, користувачів. Ви знаєте, стикнулася з такою ситуацією, що думала, що в інтернеті можна купити все. А виявилось, що в Україні, наприклад, не можна купити вживаний цифровий контент. Легальний, звичайно. І в першу чергу вирішила проаналізувати, чи взагалі можливо на теренах України створити такий вторинний ринок цифрового контенту. Спочатку, правда, подумалося проаналізувати досвід Америки та Європейського Союзу з цього приводу. І ось з чим я стикнулася. В Америці в жовтні 2011 року створюється сервіс, який позиціонує себе як музичний контент як магазин номер один по продажу вживаного контенту, музичного контенту. При цьому алгоритм роботи, бізнес-модель досить прозоро побудована, це, на мій погляд, яким чином працює магазин, продаючи легальний вживаний контент. Будь-який користувач, який вже скористався музичною композицією, вона йому там надоїла, чи він вирішив там повторно заробити кошти, точніше не повторно заробити коштів на цьому ще, прослухавши музику, може завантажити програмуліну таку з сервісу ReDigi, яка визначить цифровий контент легальний, це контент завантажений з iTunes чи самого сервісу ReDigi. А потім, щось не так роблю, да? Добре, вибачте. Зазначена програмуліна вибере такий контент. Після того, як користувач визначить, що він його хоче продати, він завантажується в профіль користувача безпосередньо і при цьому видаляється з комп'ютера користувача. Після продажу цей контент видаляється також із самого профілю користувача.
Заробляють на цьому всі, до речі, 60% залишається у сервісу, 20% залишає користувач собі і 20% спрямовуються у фонд, такий собі фонд, який розподіляє винагороду, виплачує авторам або артистам. Начебто така собі з технічної точки зору і, на мою думку, з юридичної точки зору, прозора модель роботи. Тим більше, що в Америці існує таке поняття, як доктрина першого продажу, вона існує ще з 1908 року в Америці, яка фактично зазначена концепція говорить нам про те, що обмежує монопольне право автора на отримання, так би мовити, повторної винагороди. Але сталося не так, як гадалося. Насправді, не дуже довго сервіс проіснував, і він отримав позов від компанії, світової компанії лейбл Capitol Records, звернувся з позовом до Нью-Йоркського суду. І все ж таки суд виніс рішення не на користь сервісу ReDigi, прийнявши таке собі рішення, що доктрина першого продажу якраз на цифровий музичний контент не розповсюджується. Чому так відбувається? Тому що фактично здійснюється відтворення контенту. А в доктрину першого продажу самий спосіб використання як відтворення не входить. Входить тільки таке поняття, як розповсюдження подальше, якщо ти легально отримав з дозволу правовласника отримав контент і в подальшому його розповсюджуєш. Ось така ситуація сталася в Америці. Сервіс змінив трошки свої підходи, він досі існує. Я ще вчора на нього, коли готувалася до доповіді, заходила. Сервіс змінив концепцію своєї роботи. Фактично на сьогоднішній день контент, який купує користувач в iTunes, він попадає на сервіс ReDigi, при цьому не здійснюється копіювання, і коли користувач бажає продати такий контент, то новий набувач контенту отримує доступ без переміщення файлу. Таке собі намагання вписатися в доктрину першого продажу. Ну, побачимо, мабуть, буде якесь продовження цієї історії. В ці ж часи в Європі, в Європейському Союзі існує і по сьогоднішній день досить, як на мене, чудовий сервіс під назвою usedsoft.com, який створений був швейцарською компанією в 2003 році. Він продає Вживане комп'ютерне забезпечення. Тобто всі, хто покористувався програмним забезпеченням, це до питання Олексія, до речі, чи може державний орган купити програмне забезпечення. От такий ось сервіс на 30% дешевше продає програмне забезпечення, в тому числі компаній таких гучних, як Oracle. Не знаю, не буду брехати, не пам'ятаю, чи є там компанія Microsoft. Можливо, хтось підкаже, може і є. І, звичайно ж, така ситуація з продажу контенту заважала виробникам, дистрибуторам програмного забезпечення, і вони в якийсь момент подали позов до суду проти UsedSoft, а саме компанія Oracle, якій не сподобалась ситуація з продажу вживаного контенту. І що ми маємо на сьогоднішній день? При цьому, коли Oracle позивався до UsedSoft, вони посилалися на те, що доктрина вичерпання прав, вона не може розповсюджуватися на комп'ютерні програми, тому що Oracle не продає комп'ютерне програмне забезпечення, комп'ютерні програми, а фактично ліцензує їх, тобто дає право користування на необмежений час. При цьому справа дійшла до Європейського суду і в липні 2012 року Європейський суд справедливості виніс досить таке важливе рішення саме для IT-сфери, яке, ну, насправді, можливо, навіть сколихнуло десь не тільки Європейський Союз, а побачимо, можливо, і для України воно буде дуже цінним. Рішення стосувалося того, що, не дивлячись на те, що була укладена ліцензійна угода, суд виявив, що право власності на програмне забезпечення все ж таки перейшло. А отже, доктрина вичерпання прав, принцип вичерпання прав застосовується до комп'ютерних програм, які, я не обумовила, саме важливо, вони продавалися за допомогою мережі інтернет, а не на матеріальних носіях. Суд застосував директиву 2009/24, точніше не застосував, проаналізував директиву і постановив своє рішення. Більше того, суд вказав, що принцип вичерпання прав також застосовується на оновлення комп'ютерних програм. І у разі, коли користувач купує декілька ліцензій, так, він не може продати одну, а залишити собі там всі інші або навпаки. Фактично він має продавати повністю всі ліцензії, які він купив на комп'ютерну програму. Україна не пасла задніх, до речі, в ці ж часи. В 17 жовтня 2012 року Вищий господарський суд приймає рішення, точніше, це не рішення, це постанова, яка узагальнила фактично практику і дає можливість суддям на сьогоднішній день користуватися зазначеним рішенням, зазначеною постановою, в якій, фактично узагальнивши практику, вказала, що поширення відповідне право застосовується стосовно вичерпання прав тільки до примірників твору, які виражені в матеріальній формі. За інших форм вираження твору вичерпання права може і не відбутися, зокрема права на розповсюдження твору в мережі інтернет. І з чого ми можемо зробити висновок, що на сьогодні існує судова практика, яка говорить нам, що вичерпання прав не застосовується щодо творів, щодо цифрового контенту взагалі, загалом. Але, можливо, судді мене поправлять. Але якщо проаналізувати і порівняти директиву 2009/24 та Закон України про авторське право та суміжні права частину 7 статті 15, то я, чесно кажучи, прийшла до висновку, що до комп'ютерних програм все ж таки принцип вичерпання прав має застосовуватися, особливо у сукупності із частиною 1 статті 24, там, де передбачено, якщо особа правомірно володіє виготовленим примірником програми, то вона має право в тому числі і вчинити дії, пов'язані з функціонуванням комп'ютерної програми відповідно до її призначення, зокрема, здійснити запис. Тобто, коли програма продана, ти маєш право її фактично завантажити і далі продавати як користувач. Як бачимо, реформування потребує не тільки захист прав правовласників, але й захист прав безпосередньо нас з вами як користувачів. Ну, враховуючи це, ми тут і збираємося і будемо робити все для того, щоб вносити певні зміни для захисту, в тому числі себе. Дуже дякую за увагу.
Так, дякуємо за цікаву подачу матеріалу. І, можливо, є якісь питання? А я лише прошу, давайте так, тільки два питання для всіх подальших доповідачів, оскільки ми вже дуже вибилися
Ганна, у мене до вас таке питання. Я дуже вдячна вам за доповідь таку цікаву. І скажу, що на практиці ці питання, які ви піднімали в господарському обігу, ну, власне, комп'ютерної програми, вони мають велике значення, тому що в залежності від того, яке відношення до копії комп'ютерної програми і до права користування, використання цих властивостей комп'ютерної програми за цільовим призначенням її, ми маємо чи як авторське право і користування в плані розпорядження, так, авторськими правами, ми маємо наслідком там сплату роялті правовласнику, так, і маємо певні наслідки з оподаткування. Там це не оподатковується ПДВ. Якщо ми маємо поставку програмної продукції, як продукції, на сьогодні так і не маємо, і маємо речове право на копію комп'ютерної програми, власне, то ми маємо застосовувати пільгу, так, по податковому кодексу. Якщо ми маємо доступ до комп'ютерної програми як послугу, яка не переміщується, ми маємо сплачувати ПДВ в рамках господарської операції з... І, ну, на мій погляд, там ці три варіанти, вони всі мають сьогодні право на життя, і єдиного підходу так і немає. Ну, що надає змогу в тому числі і до зловживань, ну, не зловживань, тут важко сказати, але до будь-якого підходу з точки зору оподаткування. Мене цікавить, враховуючи, що ви такий аналіз дійсно проводили, от ваше власне ставлення. Все ж таки ви вважаєте, це речове право, <laughs> чи це авторське право і по відношенню, ну, в тому числі і враховуючи 419 Цивільного кодексу, так, що вони не зв'язані один з одним.
Можна я відповім вам так? Ви дуже гарно проаналізували три варіанти роботи з точки зору податкового законодавства. І, на мій погляд, вони мають право на життя. У мене немає особистої думки саме отак от відповісти на ваше запитання, чи авторське право це, чи речове, тому що залежить від багатьох факторів.
Поліщук Інна, ще одне питання. Ми з Анною, я думаю, десь близько року назад таку саму розмову мали в нашому закладі. Да? Ми говорили якраз про постачання програмної продукції, говорили про те, що коли ти купуєш примірник комп'ютерної програми, ти отримуєш податкову накладну, по суті. Да? Ти купуєш як товар, ти можеш поставити собі її на баланс.
Але ми тоді якраз підіймали це питання, а чи отримує в даному випадку та особа, котра купує цей примірник, не виключно ліцензію на користування цією програмою? І чи не є ота вартість, за яку купується примірник, якраз вартістю, по суті, да? Не за документами, а по факту, вартістю користування невиключного? Тобто, я так розумію, що знову ми прийшли до чого? Може бути договір на послуги, да, виконання послуги, можуть бути роботи, може бути ліцензійна угода, а взагалі може бути ще й товар.
Ну, я таку аналогію можу привести тільки. Якщо ви продаєте книгу і купуєте книгу, ви отримуєте товар. Якщо ви отримуєте права на відтворення книги і подальше розповсюдження цієї книги, ви отримуєте дійсно авторські права на певні способи використання, і в цьому випадку укладається ліцензійний договір, і в цьому випадку сплачуються дійсно роялті. Але, ну, мабуть, я краще буду відвертою. Чесно кажучи, я вважаю це речовими правами. Тобто, взагалі ніяких роялті бути не може, коли ми говоримо про те, що нам постачається програмна продукція. Інша справа, ми можемо скористуватися пільгами, які дав нам законодавець на 10 років на програмну продукцію. Але коли мова йде, що постачається програмний продукт за ліцензійним договором, це, знаєте, так судді люблять казати, угода про за людське око. Удавана угода, тому що фактично постачання відбувається. Ну, це моя особиста точка зору, <laughs> як юриста.
Це ви говорите про End-User License, правильно я розумію, в даному випадку?
Да, в даному випадку саме про нього я кажу. Це я кажу про кінцевий продукт і про кінцевого користувача, саме в такому випадку. Все. Дуже дякую за увагу.
Дякуємо, Анна.